Всіх вітаю з магазину Сільпо. Це третій огляд. Сьогодні вирішила зробити огляд на промгрупу. Тут багато акцій, всього цікавого. Також зроблю трішки на побутову хімію, акційні позиції покажу, і трішки різдвяного. Чашка різдвяна, чашка різдвяна шістдесят гривень, мінус сорок відсотків знижка. Вона така в формі кружки зроблена. Гляньте, красивий малюночок олені і дуже, дуже гарна ціна. Місткість, правда, не написана, на жаль, але ціна гарна. Вона коштувала дев'яносто дев'ять гривень. Як бачите, ці тарілочки, які на минулому тижні були по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, зараз коштують по тридцять п'ять гривень. Також гарна пропозиція, але іноді от їх по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять ставлять. Це білі матового кольору всередині, глянцеві. І глянцеві з цієї сторони показую. Всі-всі види білих тарілок по тридцять п'ять гривень. Є двадцять п'ять сантиметрів велика тарілка, є ось така тарілка двадцять сантиметрів, супова. Далі також супова двадцять сантиметрів і така тарілочка супова, написано як салатна, шістнадцять сантиметрів, також тридцять п'ять гривень. Ще є один вид тарілки, я її не бачу. Ось такого плану також буває біла, мабуть, розібрали, тому що були на минулому тижні по тридцять гривень. Далі знову від Ламінарк, їх виготовляють у Франції. М'ятний колір, дуже красивий ось оцей колір, п'ятдесят дві гривні, дев'ятнадцять сантиметрів. І бачите, така біла тридцять п'ять, а якщо така світло-зелена, то шістдесят гривень. Ціна тарілочки двадцять п'ять сантиметрів. Тут у нас тарілка шістдесят гривень, двадцять п'ять сантиметрів, це що інший колір. Так, бачите, який насичений інший колір, дійсно. Таке, оці всі від Ламінарк я вам показала, і всі вони акційні. А це вже миска від бренду Eat Drink. Мені подобається цей бренд, оце, що виготовляє ковші, кастрюлю. Зараз вам покажу на цьому тижні в акції. Цей бренд Eat Drink. Миска є сімнадцять сантиметрів, ось вона, миска названа. тридцять п'ять гривень, на неї знижка п'ятдесят відсотків. Дивіться, оцей товар в повному обсязі може не бути в вашому сільпо, щось в вашому сільпо, щось в іншому. Але на сайті можете подивитись, і в якому саме сільпо ви побачите, ну, в вашому місті буде та позиція, яка вам потрібна. Далі щось така миска, п'ятнадцять сантиметрів, глянь, така прикольна, глибока. Причому там кольори, хочу сказати, не буду всі діставати. Ось ці миски є в різних кольорах, по сорок чотири гривні, вони п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Тарілка прямокутна, це тарілка чорна, ну це як, ого, як таця, ну це не тарілка, на мою, ну може як сервірувальна, дуже важка. Прямокутна чорна, тридцять дев'ять на двадцять два, сто дев'ять гривень. От на неї знижка п'ятдесят шість відсотків, сподіваюся, що вам її видно. Вона як з каменя така зроблена, знаєте, прикольна така, міцна, замість двісті сорок дев'ять. А ось тут набір, кам'яна кераміка це називається. А, зрозуміла, це кам'яна кераміка називається. дев'ятнадцять сантиметрів ось ці тарілочки, їх чотири в упаковці. І двісті сімдесят дев'ять вони коштують замість шістдесят дев'ять. чотири, так, кам'яна кераміка. Слухайте, такий бренд Вдівайтесь якось home. І гарно запаковані. Знаєте, може, комусь на подарунок треба. Дуже прикольна позиція. двісті сімдесят дев'ять гривень за чотири штуки. Ще ось хочу чашечки показати. Прозора чашка. Ось така на чотириста сорок мілілітрів. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків. І чашка від бренду Eat Drink дев'яносто дев'ять гривень, мінус тридцять три відсотки знижка. Акції ці вказані, що вони до двадцять шостого будуть діяти року. Ну, вже вони будуть діяти весь час на ці позиції. І далі розказую вам про ці чашечки від бренду. It, а, вони від власного імпорту, до речі. Ось ці чашки ще є в такому кольорі, як рукавички намальовані, різдвяні, шістдесят гривень, також ціна, мінус сорок відсотків. Їх, виходить, два кольори. Merry Christmas напис. Чашка скляна від бренду «Власний імпорт». Гляньте, яка гарненька різдвяна. Вона йде на триста шістдесят мілілітрів. Ялиночки всередині, ну дуже гарна. Знижка на неї сорок відсотків, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Ще ось така чашка за сто сорок дев'ять гривень, блискуча, але якось вони погано прилипають. Також з подвійними стінками, вона на двісті п'ятдесят мілілітрів і вони йдуть в коробочках. Можна запакувати якось гарненько цю коробочку. Ось такі пропозиції різдвяні. Це цінотижики Сільпо саме у відділі промгрупи побутової хімії. Батарейки від Panasonic два види. Є розмір А А і є три А. І ті, і ті коштують шістдесят дев'ять гривень за чотири штуки зі знижкою двадцять три відсотки. Мені здається, як для такого бренду, як Panasonic, за чотири батарейки дуже гарна ціна. Тут серветки, вони є в різних кольорах. До прикладу, ось така гарненька різдвяна. Ну, упаковка мається на увазі. вісімдесят штук, тришарові, без аромату. Я так розумію, це від премія, да? Мабуть, від Сільпо сорок гривень за вісімдесят штук. Ну, от малюнки, ось оцей красивий різдвяний. Можна таку зелену взяти, яка вам подобається. Далі диво, рушник паперовий, триста п'ятдесят аркушів в ньому. Диво премія, сто дев'ятнадцять гривень, два шари і триста п'ятдесят відривів. Сніжна панда. Сніжна панда, ви знаєте, вони так виглядають серйозно, ось ці серветки. То здається, що тут не два шари, а цілих чотири. Двохшарові сто сорок штук, п'ятдесят гривень. Збільшений лист рушника, більша міцність, нове тиснення. Он воно що, тридцять п'ять відсотків знижка на них. От хочу спробувати. Рушники паперові від бренду «Премія», тришарові, п'ятдесят гривень, чомусь не написано скільки, скільки, а ні, сто сімдесят п'ять відривів. Стакани одноразові, ось такі в жовтому кольорі, шість штук на двісті мілілітрів, гарно зроблені, гарної якості, хоч і пластмасові, тридцять гривень за шість штук. Пакети для сміття від бренду «Премія» з затяжками, зручні затяжки ручки, шістдесят літрів, десять штук, сорок п'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка. Два види папір туалетний від «Премія», просто білий, трьохшаровий, вісім рулонів, вісім упаковка, сто двадцять чотири гривні. Папір туалетний премія з ароматом лаванди, три шари, вісім штук, сто дев'ятнадцять гривень. Тут просто більша знижка, двадцять два відсотки. І ось отака Зєва, скільки тут, три шари, також вісім штук, просто так в довжину, сто вісімдесят дев'ять гривень, мінус тридцять шість відсотків. І Зєва біла, також за сто вісімдесят дев'ять. Від Клінік, класний бренд, взагалі Клінік мені подобається. Папір туалетний Клінік Юніор, вологий, тут сорок листів, шістдесят гривень. А ще одна Зєва ось така в зеленому кольорі, також сто вісімдесят дев'ять гривень. До речі, на цю Зєву написано аж сорок три відсотки знижки. Початкова ціна триста тридцять чотири. Фрекен Бок, серветки целюлозні, акорд. чотири плюс один, п'ять штук, вісімдесят дев'ять гривень. Далі Фрекен Бок, ось такі пористі, дуже гарний оцей помаранчевий колір. Так, фібра для стійкого бруду з ароматом апельсину. Гляньте, прикольно. сорок три гривні. Получається п'ять плюс один, це шість штук тут за сорок три гривні макс. І ще й з ароматом апельсину. От клас. Пакети для сміття від бренду Фрекен Бок. Так, на стандартне відро тридцять п'ять літрів, тридцять штук, ціна сорок п'ять гривень. Далі фольга алюмінієва десять метрів від Добра господарочка, шістдесят п'ять гривень. Оці акції, що я показую, вони будуть діяти сьогодні. Почали з четвертого по десяте грудня, включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. А, там у них на головному острівці я покажу ще, які є. В першій частині показувала ось оцей набір, як, ну, до свят, можна як, е, ну, набір творчості на подаруночок. Дуже цікавий. Тут, виходить, фігурка, потім є пензлик і три фарби. тридцять п'ять гривень. Ну, розмалювати ялинку, наприклад. А там і сніговички різноманітні. Санту можна розмалювати за тридцять п'ять гривень, а коштував він дев'яносто дев'ять. І на нього знижка аж шістдесят чотири відсотки. Далі набір куль, ялиночка. Тут їх сімнадцять штук в різних кольорах за шістдесят гривень. Дивіться, замість сто тридцять дев'ять. Дуже класна знижка. Ще в таких кольорах. Ой, ці взагалі красиві кольори. Це у них все власний імпорт. Ще такі, як срібні є, ну, різноманітні всі по шістдесят гривень за сімнадцять штук. Це у нас прикраса ялинкова намисто, називається, в тубі. Одна штука за шістдесят п'ять гривень. Сподіваюсь, що написано, яке воно в довжину. Це намисто в тубі, воно дійсно гарне. Н-, тут не написано, яка довжина. І от я також робила огляди в Аврорі, також чомусь не пишуть довжину цього намиста. Ну, видно, що його тут багато. шістдесят п'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Кольори також є срібні, золоті, рожеві, різні. Гірлянда, так, капля роси. Ось така гірлянда, сто двадцять дев'ять гривень, сто лед, ось тут сто лед ламп, білий, один режим. Получається, що елемент живлення, позначка, батарейки, дві батарейки надо до них. Так, далі гірлянда на батарейках, капля роси, світлодіодна, білий колір, один режим.
сто двадцять дев'ять гривень замість триста. Отака знижка на неї п'ятдесят шість відсотків. Так, гірлянди ось оці. Ось вони є в розгорнутому виді, може подивіться, от яка вона по довжині. Бачите, тут як приклад. Всі гірлянди йдуть зі знижками, тільки от ми не можемо зрозуміти, бачите, не написано, скільки в довжину. Написано, скільки лед. Ну, от, наприклад, ось така гірлянда, вісімдесят гривень, вісім режимів, п'ятдесят лед. І на всі дуже великі знижки. Всі вони працюють від батарейок і декілька режимів. Отака найбільша, дуже красива, за тисячу сто, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Отак будиночок весь можна прикрасити. чотириста вісімдесят лед ламп. Знову набір для творчості. Зв'яжи сам ведмедика. Слухайте, який цікавий. сім плюс. Отакого ведмедика можна зв'язати. Тут є все в комплекті. шістдесят п'ять гривень. Цікаво, да? Замість сто п'ятдесят дев'ять, от на нього знижка аж майже шістдесят відсотків. Також з четвертого по десяте ось ці акції. Конструктор в асортименті сорок гривень. Не буду все так прям зачитувати. Іграшка далі. Ось така тридцять п'ять гривень. Іграшка слайм <laughs> тридцять гривень замість дев'яносто дев'ять. Ой, а це іграшка антистрес, прикольно, я їх обожнюю. п'ятдесят гривень. Ой, він ще й такий класний, слухайте, м'який. Замість дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять відсотків знижки. Є там ще кольори. Оце воно як по типу сир. п'ятдесят гривень. І ще ось така лялька Лаунєр в асортименті. Тут йде песик це чи котик? Котик, да? Начебто котик. Є також сукня сорок гривень за оцей весь набір. три плюс років підходить, шістдесят відсотків знижка. Порошок від Echo Savex три кілограма чотириста п'ятдесят грам, двісті вісімдесят дев'ять гривень, автомат преміум колор. Для прання від бренду Wash Free п'ять літрів за ціною сто сімдесят дев'ять гривень, мінус сорок відсотків. Це у нас гель для прання від Galax. Тут два літри, сто дев'ять гривень. Далі Ariel, гель для прання, літр сто двадцять п'ять, на двадцять п'ять пранів вистачає, двісті сімдесят чотири гривні. На Ariel гарна знижка сорок п'ять відсотків. Ariel Color, аквапудра, порошок, тут чотири кілограми, п'ятсот чотири гривні. І ось це що таке? Таблетки для прання Cleox. Вони такі важкі. Таблетки для прання Active Cubes Color. Підходять для прання від двадцяти до дев'яноста градусів, тридцять таблеток. Ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень, знижка тридцять вісім відсотків. Аріель. Капсули в такій коробочці. Тут дванадцять штук, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Персіл також капсули, тринадцять штук, сто вісімдесят дев'ять гривень. Персіл – це у нас капсули для прання. О, тут аж тридцять штук, чотириста двадцять дев'ять гривень. Перволь капсули також тринадцять штук за сто вісімдесят дев'ять гривень. Капсули від Echo Savex двадцять вісім штук, триста гривень. Оце разом дешевше сілан, два сілани по літр сто, двісті сімдесят дев'ять гривень.
Засіб для миття полу та стін Містер Пропер сто тридцять дев'ять гривень за літр. Сілан літр чотириста за сто сорок дев'ять. О, Лінор гранули парфумовані, Лінор золота орхідея сто дев'яносто п'ять грам за сто вісімдесят дев'ять гривень, знижка сорок дев'ять відсотків. Написали мені в коментарі, я в Аврорі також були гранули в акції, сказали, що вони дуже класні, додаються також до прання, як для аромату. Плівка харчова від бренду Премія. Легко відрізати, вона йде з ножем. тридцять метрів за сорок гривень. Оце також гарна пропозиція, мінус тридцять п'ять відсотків. Фольга алюмінієва від, бре-, від Премія десять метрів п'ятдесят п'ять гривень. Губка целюлозна Премія, тут їх три в різних кольорах, такі приємні кольори, сорок п'ять гривень. І губки, ой, серветки целюлозні від Премія п'ять штук, сімдесят гривень. Бреф три блока Spa Moments виготовляють, до речі, в Сербії, написано сто сорок чотири гривні. Фері, капсули, Платінум, преміум, лимон для посудомоєчних машин. Тут дев'ятнадцять, да, я так розумію, капсул, все вірно, двісті сімдесят дев'ять гривень. Сама сіль для посудомоєчних машин, півтора кілограма, дев'яносто п'ять гривень. Далі самат, гель для посудомоєчних машин, п'ятсот сорок грам, двісті тридцять дев'ять гривень. І фері, засіб для миття посуду з гранатом чотириста п'ятдесят мілілітрів і з лимоном по сімдесят гривень. І також фері дев'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Засіб для чищення труб від Shine, від, так, вісімдесят грам, так, сухий, двадцять три гривні. Ялинкові кулі, всі йдуть зі знижкою сорок відсотків, вони пластикові, написано пластик. Ось такі кулі, є шість сантиметрів, дванадцять гривень, далі вісім сантиметрів, вісімнадцять гривень, мається на увазі в цьому діаметрі. І найбільша куля тут якась є прикрас, також пластик п'ятдесят п'ять гривень, десять сантиметрів. Всі інші по одинадцять, по сімнадцять. Ще ось така прикраса, декоративна ялинка з бантом на підставці сто дев'ятнадцять гривень. Покажу ще цю ялинку з бантом. Вона коштує сто дев'ятнадцять гривень, до речі, дуже гарненька. На неї знижка сорок відсотків, вона коштувала сто дев'яносто дев'ять. Ось оці кулі по одинадцять гривень. І далі більшого розміру ось такого йдуть по дев'ятнадцять. І вже найбільші кулі, ось такі красиві, найдорожчі, вони по п'ятдесят чотири гривні. І всі кулі, всі, все ось оце йде на розпродажі. Джилет, піна для гоління, ось така, дев'яносто дев'ять гривень, Сенситив двісті мілілітрів, також Джилет, станок, написано так, три, два, а, з двома змінними касетами, до речі. триста двадцять дев'ять гривень, от у нього мінус сорок відсотків знижка. І бік метал, тут десять штук в упаковці, сто чотири гривні. Станок для гоління від Бік Комфорт. Три штучки за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ті щітки зубні, ну, мабуть, китайські, я так розумію, по двадцять дев'ять гривень, мінус сорок п'ять відсотків. А така сорок чотири, на неї сорок відсотків знижка. Також цікава. І палички від повна чаша двісті штук, п'ятнадцять гривень. Супер пропозиція. І різдвяні прикраси йдуть з великими знижками по тридцять два, по сорок відсотків, навіть по шістдесят відсотків знижки йдуть на гірлянди. Я завтра буду робити оці коротенькі огляди. Покажу, щоб побільше показати. Гірля... От є навіть, дивіться, прикраса ялинкова куля, пластик, є навіть по п'ять гривень всього-навсього. Я в першій частині огляду оцей острівець промгрупу показувала. Я показувала цінотижики і показала. Хочу тут тільки виділити дві позиції. Дивіться, оця кастрюля йде від бренду Eat Drink. Вона важкенька, з таким гарним дном. Мені взагалі подобається цей бренд. Я от задоволена ковшом. Також були в акції, бачили ви сковорідки, ножі дуже гарної якості. Високоякісна нержавіюча сталь. Вона йде на два літри. Так, вісімнадцять сантиметрів з кришкою. Так, з кришкою. Ось оці ручки, це написано силіконові в неї. Далі ще прочитаю вам її характеристики. Кастрюля Linkfair, вісімнадцять сантиметрів, склад матеріалу нержавіюча сталь та силікон. Дивіться, вона коштує п'ятсот гривень, а коштувала аж тисячу двісті. Так що це дійсно, ну, гарна ціна. І ось ці контейнери, тут їх аж по сімнадцять штук, а їх, до речі, розбирають. двісті сорок дев'ять гривень вказана ціна, шістдесят чотири відсотки знижки. Тут сімнадцять штук, зараз зачитаю їх, ну, які, які є всередині. Колір є білий на ваш вибір, або ось такий синій. Кришки видно всередині, вони йдуть отут сині, дуже добре видно якраз, десь попадалось, ну ладно. Ось вони, да, бачите. Так, виходить, набір контейнерів сімнадцять предметів. Один оцей великий на чотири п'ять літри, три на літр, три на шістсот, чотири на двісті п'ятдесят мілілітрів і шість на сто п'ятдесят. Виготовлені вони в Іспанії. І ви на вибір от білий чи синій берете двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою шістдесят чотири відсотки. Так, їх ціна була сімсот гривень. Ось такі акційні позиції, вони повинні бути майже у всіх магазинах Сільпо. Якщо в вашому немає, подивіться на сайті, де може бути така позиція. Ще ось такий бреф сорок дев'ять гривень. Або ось такий бреф, я такий навіть ніколи ще не бачила. Бреф е, також сорок дев'ять гривень.
Оці всі позиції я показала в першій частині огляду. І о, я казала, що ці фігурки є ще в інших. Ну, інші фігурки. Є сніговичок, наприклад, дивіться, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже цікава пропозиція на подарунок, ну, от, розмальовувати чи котика, чи Санту можна вибрати. Фарби трьох кольорів, пензлик, розмалюй фігурку за власним задумом. п'ятдесят гривень замість сто дев'ятнадцять. Гарна пропозиція. Я на цьому буду закінчувати свій огляд промгрупи. Акції ці діють також з четвертого по десяте грудня включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. Якщо якоїсь позиції немає в вашому Сільпо, подзвоніть на гарячу лінію. На гарячій лінії вам підкажуть, чи є в якомусь, може, поблизості Сільпо така ж, ну, позиція. Дивіться, оці панда сорок гривень, на них тридцять вісім відсотків знижка. Тут вони в іншому кольорі лежать. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!